Що відомо про підрив Каховської ГЕС і наскільки масштабними можуть бути наслідки? Які населені пункти Херсонщини затопило? Чи виїжджають звідти місцеві жителі? Чи вплине підрив ГЕС на наступ Збройних сил України у цьому регіоні? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські війська вночі 6 червня підірвали Каховську ГЕС. Інформація про це спочатку з'явилася у соціальних мережах, а вранці підтвердили в оперативному командуванні «Південь» Збройних сил України. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що російські військові здійснили внутрішній підрив конструкції Каховської ГЕС о 2 годині 50 хвилин ночі. У зоні підтоплення опинилося близько 80 населених пунктів. Президент назвав такі дії російської армії терористичним актом і зазначив, що на засіданні РНБО, яке провели 6 червня, погодили комплекс міжнародних і безпекових заходів, аби притягнути Росію до відповідальності. У компанії «Укргідроенерго» повідомили, що внаслідок підриву машинної зали зсередини Каховську гідроелектростанцію повністю зруйновано. Станція відновленню не підлягає. За попереднім прогнозом, очікується спрацювання водосховища впродовж наступних 4 днів, йдеться у повідомленні «Укргідроенерго». Там зазначили, що неконтрольоване зниження рівня водосховища є додатковою загрозою для окупованої Запорізької атомної електростанції. У компанії «Енергоатом» у свою чергу повідомили, що підрив Каховської ГЕС може мати негативні наслідки для ЗАЕС, але ситуація контрольована. У МАГАТЕ також відреагували на підрив ГЕС і зазначили, що експерти цієї організації на Запорізькій атомній електростанції уважно стежать за ситуацією. На станції немає безпосереднього ризику для ядерної безпеки, заявили у МАГАТЕ. Речниця Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк в ефірі програми «Свобода ранок» повідомила, що російські війська підривом Каховської ГЕС вирішили зупинити контрнаступ Збройних сил України. За її словами, після підриву ГЕС смуга вогневих позицій російських окупантів суттєво посунеться.
Вже не почувають вони себе захищеними і більш-менш спокійно на лівому березі, і це наслідки нашої бойової роботи протягом довготривалого часу. Вони усвідомлюють, що місць дислокації безпечних для них фактично на лівому березі нема. І саме тому вони вже за принципом «після мене хоч потоп», даруйте на каламбурі в цьому випадку, і діють так само.
Голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін зранку 6 червня повідомив, що вже на той час повністю або частково були затоплені деякі населені пункти Бериславського і Херсонського районів, а також мікрорайон Острів міста Херсон. За словами посадовця, організована евакуація жителів цих населених пунктів автобусами до Херсона, а далі до Миколаєва і звідти до Хмельницького, Одеси, Кропивницького і Києва.
Речник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков в ефірі програми «Свобода ранок» заявив, що на правобережжі Херсонської області через загрозу затоплення евакуюють близько 16 тисяч людей. Також він закликав жителів лівобережної частини області, яка перебуває в окупації, від'їхати від берега Дніпра.
Ми окремо звертаємося до мешканців лівого берега. Треба все зробити можливе, щоб від'їхати від берега, тому що більше там низьких таких пласких земель, які можуть бути підтоплені. Ця правобережна Херсонщина більш, ну, вище знаходиться трошки. Тому негайно треба покинути небезпечні території, які вздовж річки Дніпро, які низини, так кажуть, і евакуюватися.
Російські окупаційні сили заявляють, що Каховську ГЕС начебто обстріляли українські військові. За їхніми повідомленнями, верхня частина Каховської ГЕС зруйнована, але дамба водосховища начебто ні. Призначений Росією так званий виконувач обов'язків губернатора окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо заявив, що руйнування призвело до стоку вниз по Дніпру великого, але начебто не критичного обсягу води, і масштабна евакуація людей не знадобиться.
Смыты поля, которые находятся вдоль побережья. Нарушена часть инфраструктурной сети. Но это никоим образом не скажется на всей остальной жизни Херсонской области. То есть даже эвакуация не потребуется, потому что жители находятся на своих местах и автобусы, которые им направили, не используют.
Прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков заявив, що Росія відкидає звинувачення у підриві Каховської ГЕС. Він зазначив, що Україна у такий спосіб начебто хоче позбавити окупований Крим води, оскільки, цитую, подача води до Північно-Кримського каналу скорочується. Нагадаємо, що у лютому минулого року російські військові захопили головну будівлю Північно-Кримського каналу і Каховську ГЕС у Херсонській області. За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, російські окупанти замінували Каховську ГЕС ще у квітні минулого року, а у жовтні додатково замінували шлюзи та опори гідроелектростанції. Міський голова Нової Каховки Володимир Коваленко у коментарі новинам Приазов'я розповів, яку частину міста затопило майже відразу.
От десь в районі 6 години я мав інформацію, спілкуючись із мешканцями Нової Каховки, стосовно того, що затоплена, в першу чергу це була затоплена нижня частина берега, Казкова Діброва, це у нас так зоопарк називається, літній кінотеатр. І от затоплення розпочалося спочатку від Дніпра до проспекту Дніпровського, але ця територія це не є житловий район, це паркова територія, це стадіони, це 12 гектарів спортивної мережі, там і база по стрільбі з луку збірної України, по метанню молота, це Пляжна територія, це зона рекреації, зона відпочинку, яхт-клуб, лодочна станція. Оце все почалося в перші години затоплюватися. Дійшла до пам'ятника Шевченка, далі дійшла вода до Палацу культури і проспект Дніпровський, дійшла вода до нього. Тобто перша вулиця міста, яка розташована вздовж берега, вона затоплена. За нею розпочинається житловий район.
Володимир Коваленко зазначив, що вода буде підніматися і надалі і може затопити будинки у старій частині міста.
Стара частина міста, двоповерхові і триповерхові наші фінські домики, в тому числі, які належать як пам'ятник архітектури. І як швидко, те, що вони будуть підвальна частина, і може якась частина і перших поверхів буде затоплена, сумніву немає, тому що ще критична висота води після цього підриву не досягла своєї висоти. Тому вода буде продовжуватись підніматися і, відповідно, і на висоту, і, відповідно, на території Нової Каховки буде йти в глибину її, напрямку Криму, в напрямку мікрорайону Сокіл.
Таким селищам Новокаховської громади, як Козацьке Веселе, що на правому березі Дніпра, нічого суттєвого не загрожує, каже голова. Втім, є ризики для інших сіл.
Хіба що нижня частина в Дніпрянах, там, де розташоване підприємство «Нібулон», яке ворог також зруйнував і знищив, ця частина буде підтоплена. А от з лівого боку у нас є населені пункти, такі як Корсунка, це також на цей населений пункт входить до нашої громади, то воно знаходиться якби на такому березі, який невисоко над Дніпром знаходиться, і там буде обов'язково затоплення. Населені пункти, такі як Дніпряни і мікрорайон міста під назвою Основа, там, скоріш за все, підтоплення не буде, тому що вони знаходяться на високій частині берегу. В основному це буде робітничий населений пункт, це в районі рибінспекції, вода підніметься.
Є розрахунки, які свідчать про те, що на шосту добу рівень води почне знижуватися, каже Володимир Коваленко. Утім, наслідки від затоплення можуть бути суттєвими.
Те, що Каховська ГЕС фактично знищена, мені навіть важко уявити, чи можливо з нею щось буде в мирний час тоді зробити, але руйнації такого масштабу, що води вийде багато і затоплення будуть, особливо старої частини міста. Каховська ГЕС стала основою і початку будівництва нової Каховки. Ну, от рідного батька знищили. От уявляєте, який стан.
От у мене, в мешканців міста, це жах.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Голова Новокаховської військової адміністрації Валерій Брусенський зазначив, що територія цієї громади постраждає менше, ніж ті, що розташовані нижче за течією.
У нас Новокаховська громада на двох берегах. На правому березі село Казацька, там невелике підтоплення крайньої вулиці. Але все контролюємо і все добре. Кого треба евакувати, ми евакуйовуємо. Але там майже не залишилось людей, тому немає такої критичної ситуації.
Жителька мікрорайону Корабел Херсона розповіла, що навесні туди повернулося багато містян, і тепер вони рятуються від затоплення.
Там же жило достаточно много людей в этом микрорайоне и очень много животных. Птицу выпустили, коты, собаки, кого выпустили, кого не успели. У нас, например, животные остались в доме. Дом двухэтажный, и мы надеемся, что с ними ничего не случится. Потому что, ну, насколько, неделя-две будет стоять вода, так, чтобы туда попасть можно было. За это время с животными не должно ничего страшного произойти. А вот те, которые на улице остались, ну, кто сможет спастись, кто не сможет. У нас в районе оставалось очень много инвалидов, тех, которые не могут передвигаться. Успели их, помогли ли им, очень много стариков. Люди как раз возвращались в Херсон. Вот весной было очень много людей, которые возвращались именно в этот район, несмотря на обстрелы, отсутствие воды и электричества, люди туда возвращались.
Багато будинків затопило вже зранку 6 червня, каже жителька Корабела.
Ну, у кого выше дом, у кого ниже, но у многих уже в дом зашла вода. Электричество, естественно, отключили там, где оно было. Ну, то есть в самом микрорайоне Корабел там было электричество, в гидропарке на Нефтегавани его нету с ноября. Насосы, говорят, подтопит, которые на микрорайоне Корабел качали воду. Газ обещали отключить тоже для безопасности, то есть неизвестно, какая будет целостность труб. То есть мы и раньше волновались по поводу того, когда восстановят электричество и водоснабжение в микрорайон, вот именно гидропарка и нефтегавани. А теперь <laughs> это отложится, я вообще даже не знаю, насколько.
Наш кореспондент Іван Антипенко на Херсонському залізничному вокзалі поспілкувався з деякими жителями мікрорайону Корабел, які вирішили скористатися евакуаційним потягом і виїхати до Миколаєва. Ось що вони розповіли.
Рано проснулись, живем на острове. Началась эвакуация, поэтому решили выйти, <laughs> эвакуироваться.
Ви знаєте, що підірвано греблю, так?
Так, я знаю, да. Ну, просто что сейчас остров обесточен, Воды, газа нет, то смысл там оставаться сейчас.
Вода з річки підступає вже, ви бачили?
Ну, когда проезжали мост, да, было видно, что вода поднимается.
Ваш будинок розташований там, де теж вода підніметься і до нього дійде, так?
Надеюсь, что нет. Надеюсь. Хотя, то есть, там же это остров, это ж Стеблеевский лиман, то есть там целые разные озера, затоки, все это есть.
У меня дом глиняный, старенький, дедушкин. Может развалиться.
Куди ви плануєте поїхати?
Да, хочу пока в Николаев, чтобы далеко не ехать. Вот. Нема финансов ехать куда-то. Вот так тоже опасно, еще и собака. А куда ее бросить? Я не могу ее бросить. Мне уже и в Одессу предлагали. Поехали. Я говорю, а собаку? Ну, с собакой нельзя. Я говорю, нет, тогда я не поеду.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, що сталося з Каховською ГЕС і які наслідки це матиме для півдня України. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Завідувач лабораторії ГІС Світового центру даних з геоінформатики та сталого розвитку Сергій Гапон розповів, що поки складно передбачити, яка територія буде затоплена через підрив Каховської ГЕС, оскільки ситуація динамічно змінюється. За найбільш песимістичним сценарієм може йтися про більше ніж декілька сотень квадратних кілометрів.
Ми йдемо по, ну, не можна сказати, що по такому безпечному сценарію, бо це все небезпечно все одно, великі території підтоплюються як з лівого, так і з правого берега. Проте могло бути і гірше, і буде затоплено вже точно, це по факту є декілька десятків квадратних кілометрів, і потенційно 100, може з 50 квадратних кілометрів буде затоплено, виходячи з нинішнього рівня руйнування. Каховське водосховище з досить великою швидкістю втрачає воду, і якщо ситуація так далі буде розвиватися, скоріш за все, воно так і буде розвиватись. За відносно невеликий проміжок часу воно зміліє до десь відсотків 30, може, від свого об'єму, і буде територія чимось схожа на ту територію, яка була до побудування ще самої дамби. Тобто десь на середину ХХ століття, якщо подивитись на топографічні карти, приблизно можна собі уявити, як плюс-мінус буде виглядати ця територія буквально в найближчі тижні.
Науковець каже, що через підрив ГЕС постраждає велика частина промисловості.
Вода все ж таки Дніпра використовувалася в Запорізькій, в Дніпропетровській області для промислових об'єктів.
На щастя, скоріш за все, для атомної електростанції це буде проблема, проте є штучні водойми, які використовуються для охолодження, вони залежать від рівня водосховища, проте опосередковано, не напряму вода піде з водосховища, вона одразу і навіть не одразу теж не піде з цих штучних водосховищ, там її будуть зберігати.
Суттєво постраждає сільське господарство у регіоні, розповідає Сергій Гапон. Відновити його найближчими роками буде неможливо.
Північно-Кримський канал вже перестав по факту нормально воду постачати по Херсонській області і далі в Крим. Рівень води потім, коли сильніше впаде, вода по каналу перестане йти, тому що він прямо пов'язаний з самою дамбою, не буде, а її вже немає, цілісної дамби, не буде води в Північно-Кримському каналу, не буде води в зрошувальних каналах менших, які йдуть відвітленнями від основної гілки по всій Херсонщині. І, значить, сільське господарство, яке функціонувало останні десь 70 років в такому режимі, воно вже перестало, в принципі, функціонувати в такому режимі, і тут вже є можливість обговорення, що буде з ним в наступні там, рік, два, три. Тут дуже багато невідомих. По-перше, потрібно відновлювати цілісність дамби або робити якусь іншу дамбу, і тут багато таких але. Тому точно не буде так, як раніше, наскільки можна повернутися до того, що було, потрібно думати і оцінювати різні фактори. Буде сільським господарством точно непросто в найближчі роки, це 100%.
Промисловий еколог Анна Амбросова зазначила, що підрив Каховської ГЕС може вплинути і на продовольчу безпеку України.
Це є актом екоциду і геноциду українського народу. Чому? Знищуються цілі екосистеми, затоплюються великі площі земель нижче за течією Дніпра, затоплюються плодородні лани Херсонщини. Це наражає нас на продовольчу небезпеку і не тільки нас, оскільки південні регіони – це наша житниця, і це запорука наповнення українського бюджету і запорука попередження голоду в африканських країнах, куди там ще вивозиться наше зерно. Тому це, безперечно, акт екоциду.
У Кривому Розі вода на 70% міста подається від Каховського водосховища. Голова військової адміністрації міста Олександр Вілкул повідомив, що у зв'язку з руйнуванням ГЕС ситуація є дуже складною, але контрольованою. Він запевнив містян, що вони будуть забезпечені водою. Еколог Анна Амбросова також вважає, що без води Кривий Ріг не залишиться.
Лишитись води і ввести обмеження – це дещо різні речі. Наразі навіть у Кривому Розі влада попередила, що можливе обмеження водопостачання. Обмеження в певні часи і щодо зменшення напору води у кранах.
Там вводяться у нас от у Кривому Розі наразі вводяться обмеження щодо, наприклад, поливу городів зі шлангів. Це зрозуміло. Всім місто велике, місто промислове. Промисловості, до речі, теж влада повідомила, що введені обмеження на водокористування. Тому це розумні передбачувані міри, які мали бути введені в цій ситуації. Наразі ми слідкуємо за розвитком і побачимо, що буде далі. Про повне обмеження водопостачання, припинення наразі мови нема.
Підрив Каховської ГЕС не зашкодить наступу Збройних сил України. Командування передбачило такі кроки окупантів. Про це інформаційному агентству «Укрінформ» повідомив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв. Військовий експерт Павло Нарожний вважає, що через підрив Каховської ГЕС російські військові планували унеможливити наступ української армії на цьому напрямку. Таку думку він висловив у коментарі новинам Приазов'я.
Вони зруйнували греблю і затопили ту частину, яка от іде в бік Олешків, Херсона, Нової Каховки. І це таким чином вони відрізали тільки один з потенційних напрямків наступу. Ну і на мою точку зору він був геть малоймовірний. Ну чому так? Тому що якщо б Збройні сили наступали по цьому напрямку, їм треба було пройти через ту саму греблю, через таку дуже вузьку стежку, скажімо так, під обстрілами противника з величезним ризиком. Вони знищать, вони нанесли величезний екологічний удар, вони затоплять, я вибачаюсь, найближчим часом величезні території, підтоплять, я так розумію, Херсон, Олешки, там, Голу Пристань і так далі. Всі ті села, які знаходяться в цій території, але це ніяким чином не відрізає інші напрямки наступу. Ну, наприклад, через Запорізьку область, наприклад, через Донецьку область у бік Маріуполя.
Мінні поля біля Дніпра, які, ймовірно, теж затопило, можуть становити небезпеку багато років. Втім, це не зашкодить наступу Збройних сил України, каже Павло Нарожний.
Так, це можливо, вони будуть затоплені, ну і це насправді це дуже погано. Чому так? Тому що ці міни, вони там залишаться на десятки років. Під мулом, під водою, і наскільки це ускладнить розмінування, ну мені важко сказати, ну мова буде йти про роки, може навіть про десятиріччя, доки воно там буде залишатися небезпечним. Але, знов-таки, повторюсь, це ніяк не зупинить український наступ.
Знищувати все, коли відступають, це тактика російської армії, вважає експерт.
Воно не зупинить наступ. Але Каховська ГЕС – це величезна гідроелектростанція. Навколо неї від цієї ГЕС заживлені багато індустріальних заводів. Там від неї залежить подача води в Кривий Ріг, ну, в смислі, від водосховища. Тобто вони знищують індустріальний потенціал України. Для відновлення Каховської ГЕС, ну, це питання, ну, мінімум 3 років. Ну, щоб відбудувати, це ж бетонування оцієї греблі, це ж таки дуже складний процес, він робиться такими шарами. Після того побудовані гідроелектростанції, це величезні інвестиції, де їх взяти, ще поки що не зрозуміло, за який кошт робиться. Тобто їх завдання просто знищувати Україну. Ну, то вони сюди прийшли для геноциду, для знищення, і вони це роблять цілеспрямовано.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну. Називається, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.